Тобі подарували інструмент для твоєї роботи, щоб ти працював і ти ще продуктивніше мав можливості робити хороші.
Я дуже погано пам'ятаю дати, дуже погано пам'ятаю дні народження. Ну, чесно кажучи, я, мене жінка завжди сварить, я не, навіть не знаю молодшої якого дванадцятого або чотирнадцятого дня народження. <laughs> Тому для мене це не дуже, не дуже свято. І, ну, не знаю, я більше люблю дарувати, ніж отримувати, напевно, так. І так склалося в моєму житті, але мені кажуть, що потрібно це змінювати. Сьогодні дуже багато привітань і кажу, що хлопцям подякував за те, що, що ми разом всі на базі, в клубі створюємо таку загальну атмосферу навколо клубу, навколо команди позитивну. І, напевно, це така дуже, дуже гарна річ, яку можуть, можуть, може подарувати колектив один одному. Чесно кажучи, найбільший подарунок, там кажуть про перемогу. Ну, звісно, що ми всі, всі живемо навколо результату, перемог. Але найбільший подарунок може дати команда, коли воно кожного дня виходить з прагненням і дуже професійно відноситься до своєї роботи. Це найбільше може подарунок. Я кажу завжди, що найважливіше в нашому ділі – це процес. Якщо ми якісно в процесі, якщо ми вкладаємося кожного дня, то результат буде. Це результат – це слідство чогось, що відбувається. І є результати системні, а є ситуативні. Тому як коли таке є відношення, то, то результат буде системний. І це найбільший подарунок, який може бути для тренера. А, звісно, хочеться завжди перемагати. Дуже змінилася команда, і дійсно вони повірили в свій результат, в свою роботу, вони стали більш інтенсивними, більш агресивними. Всім командам дуже непросто з ними, бо вони дуже щільно обороняються в середньому блоці і дуже якісні в контргрі. І кажу, що вони отримали те, що вони почали на цьому заробляти результат, і їх впевненість зросла, і навіть зараз бачу, що вони дуже, дуже сміливі в своїх діях і в своєму прагненні. І тому дійсно ця команда, яка дуже і дуже вірить в себе зараз.
Об'єднані містом Лева, разом пишемо історію, що житиме вулицями Львова, за честь улюбленого міста, що надихає на перемоги. Разом з титульним спонсором футбольного клубу «Карпати».